А трейдинг – це щось таке довгострокове. Тобто я займалася до цього різними бізнесами, там п'ять років займалася одним, закрила, десять іншим.
Мгм.
Тобто я двадцять п'ять відсотків.
За весь час.
Да. Тобто я розумію, що завжди є якийсь такий time limit, так?
Сильно було боляче втрачати.
То зараз я заробляю на блозі, в мене багато різних інфопродуктів, в мене три блоги. Це величезна різниця у порівнянні з іншими трейдерами.
Ви вважаєте для себе це класним результатом?
Шикарний результат.
З нами тепер назавжди.
Да.
Доброго дня, Аліна.
Добрий вечір.
Е, Дуже приємно з вами познайомитись вживу. Я знаю, що ви відомий блогер і, і
Дякую, мені також. Дякую, <laughs> дуже приємно.
у вас класна публіка, велика, жива.
Так.
І ви неоднозначно нам приводили вже на навчання людей. Ви нам рекомендували.
Так, так.
І от зараз маю нагоду за- е, задати вам декілька питань.
Дякую.
Добре?
Звичайно, залюбки відповім.
Е, От у вас є блогерська діяльність. Е, Чому ви вирішили ще займатися трейдингом?
А, по-перше, тому що you never know, ти ніколи не знаєш, наскільки довго твій проект може тривати онлайн, так? Тобто зараз я заробляю на блозі, в мене багато різних інфопродуктів, в мене три блоги, але е, всі ці проекти, я не знаю, наскільки вони розраховані на рік, на два, на три, на чотири, на п'ять, тому що це йде тренд і тенденція, так? А трейдинг – це щось таке довгострокове. Тобто я завжди думала, окей, зараз я займалася до цього різними бізнесами, там п'ять років займалася одним, закрила, десять іншим. Тобто я розумію, що завжди є якийсь такий time limit, так? А в трейдингу немає. Тобто на довгостроковий план я себе бачу саме в трейдингу, в інвестиціях. У мене також чоловік інвестор, і, але в нього зовсім інший бізнес паралельно. Тобто, як на майбутнє, я думаю, трейдинг – це якраз найкращий варіант.
По яким критеріям ви вибрали саме для свого навчання саме бізнес-школу Остапчук?
А, по яким критеріям? По-перше, була research, гуглила, дивилася, читала відгуки. По-друге, давно-давно, ще в дві тисячі, мені здається, дев'ятнадцятому, чи коли це було, мої знайомі вас навчалися ще в Україні. Тож так, трішечки сарафанне радіо, трішечки я сама читала інформацію, дивилася, порівнювала з іншими трейдерами. І я думаю, що, напевно, сама головна причина, чому я вибрала, тому що я розумію, що трейдинг – це не тільки про знання, а це й про досвід. І коли я бачу молодих трейдерів, які от успішний успіх, мільйон за, там, за, за, не знаю, за місяць, я розумію, що це все дуже молоді хлопці там, чи дівчата, в яких, ну, немає такого досвіду. А коли все ж таки трейдер з двадцятирічним досвідом, це величезна різниця у порівнянні з іншими трейдерами. Тому я все ж таки довірилась досвіду.
А чи мали ви раніше е, досвід торгівлі у крипті, чи, можливо, проходили інші курси подібні?
Не мала досвіду торгівлі крипті, курси теж не проходила, я шукала. Але в мене є багато друзів-трейдерів в, в Лондоні.
Вони не українці, вони іноземці, і я от саме від них почула про трейдинг, тому що я раніше не розуміла, чесно сказати, <laughs> різницю там між інвестиціями на фондовому ринку, між трейдингом, думаю, чим там торгують, да, плюс там крипта, тому раніше взагалі не, не розуміла. І саме в Лондоні я побачила своїх друзів, які займаються трейдингом, і от надихнулася, мені стало цікаво. Але англійською, чесно, важковато це все розуміти. І коли я зрозуміла, що є можливість навчатися українською, думаю, о, точно не треба втрачати. Так.
Супер. Як давно ви торгуєте вже?
А, так, навчання я почала минулого року, десь з листопада, торгую з квітня.
Угу.
Так, в квітні почала торгувати в цьому році. Так.
І як успіхи?
Добре, дуже добре, так. Були різні, різні моменти, тому що я дуже азартна. Я спочатку я починала, мені було дуже страшно, я дивилася, намагалася зрозуміти, не спала. Я була прямо вся в цих в позиціях. Наробила купу. От чому я кажу, що дуже важливо мати досвід? Тому що ти можеш навіть розуміти, що ти робиш, коли немає досвіду, ну не буде такого результату. Тож я пройшла різне. Трішечки десь я була дуже азартна, дуже багато хотіла, була неуважна, не було дисципліни, забувала, відкривала позиції, цілий день займалася блогом, в кінці вечора дивилася, боже, позиції, був <laughs> я ще й трейдер. Тому було всяке, але останні два місяці я собі зрозуміла, окей, тобто якщо я дійсно хочу цим серйозно займатися, треба приділяти час і е, треба займатися з головою, а не просто так. От. Да, якщо займатися правильно, то, то результат буде завжди.
А ви е, взагалі гуманітарій чи математик?
Математика. Так.
Е, Тому вам трейдинг легко, мабуть, зайшов.
Можливо, так. Я навчалася взагалі, я економіст по спеціальності, я навчалася в Італійському університеті на економіста. Тож, в принципі, да, з економікою все добре, з математикою все добре, і якраз трейдинг для мене ідеально.
А наскільки там потрібен математичний розрахунок, якщо взяти отак новачків, які бояться, які, ну, ви ж знаєте, що математиків їх взагалі маловато, більшість гуманітаріїв.
Угу.
І гуманітарії зазвичай бояться трейдинг, особливо дівчата. Але саме цікаве, що у нас найбільша аудиторія – це жіноча аудиторія.
Так, <laughs> я зараз на з'їзді була в шоці, у нас всі жінки, всі прекрасні дівчата, я навіть не очікувала, так.
Наскільки, от скажіть для новачків, наскільки складно почати трейдинг в нашій бізнес-школі?
А, та ні, насправді дуже легко, не потрібно там мати якогось такого, такого математичного складу розуму, тобто ти ж не сидиш там, не рахуєш якісь, не знаю, такі задачі важливі. Тобто це насправді просто розуміння, що ти робиш, зробити правильний аналіз, і там треба розраховувати якісь математичні схеми, і все. Головне, головне розуміння, як це робиться, і постійно тренуватися. Оце саме головне. А там розраховувати, бо ж там розраховувати, нема що. <laughs>
Часто плутають трейдинг, вірніше порівнюють, часто порівнюють трейдинг з казино. Що ви можете сказати, і яка ваша думка?
А, ну, це зовсім інше. Казино – це чисто на удачу, да, повезе чи не повезе, тобто ти там ну, не можеш ніяк розрахувати.
А трейдинг – це все ж таки аналіз, звичайно, є вирогідність, а, але є чіткий аналіз, є чіткий е, план, за яким ти йдеш, і, ну, це зовсім інше, це зовсім інше. Тобто трейдинг – це просто такий бізнес, така інвестиція, яка, звичайно, має свій ризик, але, але це дуже далеко від казино.
А чи плануєте е, далі навчатися саме трейдингу, більше поглиблювати свої знання?
Звичайно, звичайно. Я вже точно трейдинг не, <laughs> не залишу, він мене не залишить.
Трейдинг для вас на все життя?
Я, до речі, сьогодні, після нашого дня на яхті, говорила з чоловіком, що, боже, який кайф, що я приїхала, у нас таке класне ком'юніті, ми всі спілкуємося про це. Я кажу, ой, кажу, шкода, що ну, він говорить англійською, він іноземець. Я кажу, тобі б тут теж так сподобалось. Кажу, це от якраз тебе теж це робив. Кажу, може, ти собі знайдеш якусь англійську школу? Кажу, тоді ми з тобою будемо ще постійно говорити. Ми так говоримо і про трейдинг, я йому показую завжди все, що я роблю, всі свої позиції.
Ну, ви.
А він мені показує там е, свої інвестиції. Тобто в нас навіть це от такий спільний сімейний інтерес. Ось.
Який відсоток від депозиту ви вже змогли заробити
Так, відсоток від депозиту, зараз скажу, десь двадцять п'ять відсотків. Угу, десь двадцять п'ять відсотків.
за весь час?
Да.
Ви вважаєте для себе це класним результатом?
Шикарний результат. <laughs> Шикарний результат.
Більшість хочуть сто, двісті, триста відсотків.
Ну, почекайте, я ж трейдер з квітня. Звичайно, якщо це, ну, якщо це результат був би за десять років, то це був би не класний результат. Але з квітня по вересень такий результат, я вважаю, що це крутезний результат. Через рік це, можливо, буде тридцять відсотків, потім тридцять п'ять відсотків, потім п'ятдесят відсотків. Чому ні? Але, ну, це ж теж велика робота. І це, це в мене ще до, як додаткова робота. Тобто в мене все одно є основна робота. Якби я приділяла весь свій час трейдингу, наприклад, да, то тоді, звичайно, було б вже і сто, і двісті.
А скільки часу у вас в день уходить на трейдинг, на позиції, на відкриття позиції?
А скільки часу йде? Ну, приблизно дві години.
Дві години в день.
Да. Я встаю зараз, от Сергій Олександрович надихнув мене вставати раніше, тож я встаю раніше, я вставала в дев'ятій, в десятій, <laughs> зараз я встаю в шостій тридцять, в сьомій, ну максимум в восьмій, і перші дві години дня я приділяю трейдингу. Да, і все, потім, потім вже блогу, і так от вже себе просто звикла, напевно, вже така в мене дисципліна, що з самого ранку в мене кава і, і трейдинг, телефон або комп'ютер. Звичайно, потім треба не забувати, дуже важливо протягом дня теж перевіряти, я іноді можу забути, ну, але тим не менш. Навіть якщо забуваю і немає часу, але все одно двадцять п'ять відсотків капіталу вже зробила. Що ні?
Непогано.
<laughs> Да.
<laughs>
Можна було би більше, можна було би більше, але так як я теж, я ж кажу, азартна людина, і я коли щось починаю, е, я так ду-, д-, можу, м, робити трішечки за, забагато і забагато ризикувати. Тож, звичайно, я трішки в омут з головою. Ось, але якщо робити правильно, не робити такі помилки, як я, то все буде добре. <laughs> Тому що я настільки була азартна, мені так хотілося відкривати все можливе, всі позиції, які можна і не можна, і проти всіх правил, там, які навчав Сергій Олександрович, і ризик збільшувала, і все, що завгодно. Але це був такий кайф, думаю, дай попробую. <laughs>
Але ринок дисциплінувався.
Да. Але мені здається, це теж цікаво, тому що це так само, коли ти якийсь бізнес починаєш, е, і спочатку в тебе є адреналін. От я починала три різні бізнеси, і на початку в тебе є адреналін, і ти хочеш зробити все, і так, і так. І, звичайно, помилки можеш зробити. Я м-, от, а, немає с-, моєї сумки, в мене сумка, е, в мене було виробництво сумок і свій власний бренд. Боже, перший рік я стільки не робила помилок в тому виробництві, не так пошила, не то зробила. Ну, це нормально, але з-, я нашила стільки сумок, скільки не треба було. Але навчилася. Так само в трейдингу. Я понавідкривала все, що можна було відкрити, але я зрозуміла всі помилки, які я робила, і зараз я вже роблю набагато менше.
Сильно було боляче втрачати.
Та ні, не сильно, якщо чесно. Якось я ле-, легко відношусь до грошей. Да, ну і, звичайно, на початку я собі поклала на де-, на депозит, а, таку суму, яку мені комфортно. Да? Тобто, якщо я втрачаю чи заробляю, тобто це така сума, яка, ну, і нормально. Да. Тобто я, звичайно, там не, не робила такі якісь нереальні, е, суми, щоб я потім сиділа і переживала. Ось, е, суми вже більші робляться, коли ти впевнений в собі, в своїх знаннях, в тому, що ти робиш. Зараз я вже впевнена.
Як ви вважаєте, ця зустріч наша в Анталії, вона вас підзарядить на нові досягнення?
Вона мене і вже підзарядила, і надихнула. Я вже собі тут придумала і вс-, і інше, то, що я буду робити. Це дуже класно, тому що онлайн це цікаво, ти розумієш, що ти робиш, ти навчаєшся, але коли немає цього людського фактору, да, то немає, можливо, такої класної мотивації і натхнення. А тут я от побачила інших людей, і всі такі різні, з різних країн, різного віку, різної професії. Я думаю, що, що ці люди до трейдингу мають, да? Думаю, але думаю, якщо от кожна людина настільки різна, да, там у нас є дама з собачкою і в шляпці, ну це такий кайф, тобто ти розумієш, що а, стільки людей зов-, абсолютно різних і вже а, до цього прийшли, і це ще більше надихає, що я теж на вірному шляху. шляху.
Я так розумію, що ми з вами тепер назавжди.
Да. <laughs> Я ж від вас не відчіплюся.
Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю великі, величезних досягнень, я вам бажаю ікс десять в доході, тому що після цієї зустрічі ви просто змушені зробити.
Дякую.
Я всім обіцяла, що буде ікс десять, тому не підведіть мене.
Сто відсотків, сто відсотків. До речі, сьогодні Сергій Олександрович дав дуже класні ще нові поради на осінь, да, куди інвестувати і які інструменти дивитися, придивлятися. Я вже пошерила це своїм чоловіком, кажу, дивися, там от е, треба подивитись. Такий, да-да, я вже це, до речі, теж бачив, я тобі казав. Так що зараз є план на осінь, і я думаю, що зараз буду якраз пробувати довгострокові позиції. Так.
Я вам бажаю успіхів і дякую, що ви з нами, дякую, що ви приїхали.
Дякую. І дякую вас, що запросили. <laughs>